В атмалогію я прийшла спочатку як клієнт до Еви, і я, мабуть, це вперше, коли я почала бачити, що те, що відбувалось в полі, в мене почалось відбуватись в житті. І мене це дуже зацікавило, тому що я багато де була і багато чого бачила, але щоб так точечно і так чітко я не бачила ніде. І тому мені захотілося також пропрацювати себе. І я вже працювала з клієнтами і навчитись цьому інструменту. Те, що мене мотивувало йти вчитись, не вчитися, займатися собою, це мої стосунки з моєю донькою. І що я можу сказати сьогодні? Сьогодні я маю чудові стосунки з мамою, стосунки чудові з своєю донькою, стосунки, в першу чергу я маю класні стосунки з собою. Це інший, а вже ж, якщо ми кажемо матеріальний рівень, це також, це, ну я навіть не знаєш, яку б я сферу життя не взяла би, у мене зміни відбулись в кожній сфері життя. І я сьогодні можу сказати, що я себе відчуваю щасливою людиною, тому що я знаю, хто я. Я познайомилась тут з собою, ось що мені дала атмалогія, розуміння, хто я.
Взагалі, я б хотіла загалом про інструменти атмалогії, атмахілінга для тих, хто тільки відчуває, думає. Просто я до цього довго йшла і була і в психології, і в різних напрямках, і в розстановках. І я із середини дуже добре відчуваю, як це відрізняється і чому саме тут оця потужність, оця глибина є. Тому що це, мабуть, єдиний інструмент в роботі з людьми, який орієнтується не на біль, не на хворобу, а на внутрішню силу. Тому що ми дивимося в атмалогії на людину як на того, хто через проблему росте, змінюється, еволюціонує і розкриває свій внутрішній потенціал і силу. І для мене ці інструменти, і атмахілінг, атмасатсанг, кайтен – це те, що дає можливість людині взагалі переосмислити, де вона знаходиться, в якій точці свого життя, заради чого вона тут і куди її, те, що вона називає проблема, куди її рухає, веде, до якої сили її наближає. Тому оцей фокус уваги на ресурсі, а не на терапії, не на лікування для мене найцінніше в цих інструментах. І це дійсно те, що не просто зцілює, те, що наповнює і дає нові сенси, більш глибокі, змістовні, наповнені. І ви знаєте, оце переосмислення, заради чого все це, дає велику потужність і віру в себе, і віру в те, що життя добре і любляче.
Я пропрацювала декілька серйозних своїх програм. Одна з них програма самогубця. Ну, я реально декілька разів хотіла піти з життя, тепер цього категорично немає, я обожнюю життя. І друга – це програма ревнощі, коли в голові до темноти оці от ревнощі піднімаються, також нуль тепер. Ну і відносини з батьками. Тобто там в мене були образи, претензії. Тепер це для мене, ну, самі любимі, самі рідні люди. У нас дуже гарні відносини. І з чоловіком відносини також. У мене всі сфери, там, де потрібно було, ну реально, це я друга людина. Коли я прийшла в атмалогію і коли я пішла, це, ну, не пішла, я тут знаходжуся, але вже на протязі один рік, знаєш, 9 місяців народилася нова Наталія Демченко.
А ми щасливі тільки тоді, коли ми маємо стан, що з нами все нормально. Ми всі йдемо до того, щоб відчути, де зі мною все нормально. В мене тут все класно, в мене тут все класно, в мене тут все класно, в мене тут все класно. Все так просто, але ми так ускладнюємо. Там, де нам не класно, там, де нам не ок, і з тими, з ким нам не ок, де просто виходимо. А наскільки буває складно вийти? А чому? А тому, що є певні програми, які тримають, щоб ти не вийшов з цього. Але атмалогія зробить вас сильними. Вона зробить вас ясними і тверезими. Там, де ви будете бачити от той крючок і будете казати йому: вреш, не візьмеш. Ви зможете його розібрати або подивитися, що там нема життя. І скаже життю: я бачу, що там його нема, але я зроблю все, що я можу, щоб воно почало дихати. І тоді все життя буде це робити, бо життя хоче грати. Блін, що ти можеш, як ти подивишся, що ти зробиш, а що ти... Воно відчуває через вас оце все. А у нас є можливість через цю форму, будучи цією свідомістю, Господи, все це посмакувати. Бо якщо подивитись, у нас є все, ми живемо в all-inclusive. Дуже вдячна атмалогії за те, що я можу вільно говорити. От прям вільно. Те, що є всередині, так, як думаю. І при цьому не боятися, що хтось тебе якось там осудить, щось десь скаже. Коли поряд з тобою ті люди, які кажуть: слухай, ну подивись туди. І такий: опа, дякую, опа, па, цікавуха. І ви починаєте це розбирати, і потім, блін, це воно.
Або щось кажете, і тобі людина каже, блін, дякую, я так туди не дивилась. Ти постійно на цьому, що, Господи, свої. Ти можеш просто бути собою. Тобі не соромно. Тобі нічого не соромно. Просто будьте собою. Блін, ідіть за тим, що булькає. Просто йдіть за тим, що відчуваєте. Ви дійдете потім до того стану, що ви просто будете довіряти тому, що ви відчуваєте. Це є інтуїція. Ми її називаємо інтуїцією. Але це як іти за Богом, за життям всередині себе. Він веде.
Я шукала для себе якогось спасіння, певно, на той момент, бо життєва ситуація була такою, що не дуже розуміла, для чого взагалі таке життя, якщо чесно. Пробувала різні способи, заходила спочатку через психологію, але бажаних результатів не досягла і, познайомившись з атмологією, з польовими роботами, прям відчула фізично і по стану, і по ситуації в житті, що мені треба рухатись в цю сторону. Так почався мій шлях ще, здається, в 19-му році. Починала я з психічних розладів, нервових зривів, тяжкої ситуації зі здоров'ям. По фінансам, фінанси начебто і були, але відчуття комфорту і спокою не було. А зараз є. По здоров'ю я вирішила дуже велику кількість своїх питань наразі і почуваюся добре. В стосунках на момент початку навчання я мала деструктивні відносини з фізичним насильством. І на зараз я маю щасливий шлюб. Ми вже сьомий рік разом в любові. І, до речі, він зараз став атмахілером першого ступеню. Це мій перший студент і найбільший шанувальник. Моя підтримка, моя опора, моє серце дракона. Далі буде, життя буде, щастя буде, любов буде, друзі будуть, гроші будуть, дім буде, за відчуттями дім, тому що тільки 3 роки тому я вперше в житті відчула себе вдома. Оточення буде, люди, які будуть розуміти і з якими комфортно поруч будуть. Це все має сенс, шлях має сенс, зусилля мають сенс, але їх варто докладати саме з тими інструментами, які дійсно працюють і дійсно допомагають. Тоді ти швидко бачиш цей результат, ти відчуваєш інший стан, і натхнення стає ще більшим, ресурсу стає ще більше, і це колесо розкручується. І зараз я, дивлячись на своє життя, думаю, вау, А що взагалі тоді буде через 2 роки, якщо вже зараз так кайфово? Я живу в місті мрії, я їжджу на кабріолеті, я маю щасливий шлюб, я маю абсолютно шалених кайфових до моєї душі друзів, я маю ком'юніті, в якому мене розуміють і підтримують. На зараз я маю, певно, майже все із того, що я хотіла. Якщо наразі ви вирішуєте піти чи не піти на атмалогію, що ви можете отримати, як на мене, це шанс. Це шанс на життя, це шанс на реалізацію своїх справжніх істинних мрій і справжніх бажань. Це шанс на класний контакт з собою, зі своїм тілом, зі своєю суттю. Це шанс почуватися добре, почуватися на своєму місці, почуватися вдома, незалежно від того, де ви знаходитесь у просторі. Це шанс відчувати, що ваше життя не просто недаремне, а що воно має колосальний сенс, і що те, що ви робите, дуже цінно, дуже потрібно, дуже актуально. Це шанс пишатися собою, це шанс пишатися своїм життям, і це шанс дізнатися, що таке справжнє щастя і кохання.
Мої особисті зміни завдяки атмалогії – це те, що в мене немає таких питань, які мене мучили багато років, десь там 10, 15, 20 свідомого життя. Хто я, знайти себе, яке моє призначення. Я дуже-дуже за цим ганялася просто усіма відомими методами, практиками. Є мало таких методик, які я не спробувала в духовних практиках, в езотеричних, якихось психологічних. І такі зміни відбулися тільки завдяки атмалогії. В мене змінились стосунки, змінився партнер. Я відношення до стосунків змінила взагалі. Змінились стосунки в родині. Тепер атмалогія – це частина моєї професійної діяльності. Да? Це мій шлях, але це та улюблена справа, якою я живу. У мене тепер немає в цій точці розділення. Тут я ходжу на роботу, тут я живу, тут я розвиваюсь, тут я відпочиваю. Тобто я залюбки ділюся техніками, практиками, коли зустрічаюся з людьми на відпочинку. Я розвиваюсь в цьому, тому що це моя справа, я горю цим, це дає відчуття життя. Я тут жива.
Атмалогія – це життя, в якому є все, в якому є місце і сльозам, і красивому сміху, і сміливості робити те, що ти хочеш, і якійсь тиші, коли потрібно помовчати, відчути себе. Атмалогія – це життя, але воно живе, воно не штучне, воно справжнє, воно красиве, воно сяюче, і ти можеш його створювати сам або сама. Для того тобі не потрібно щось зовнішнє. Це народжується зсередини тебе.